Всіх вітаю! У нас нове поповнення Volkswagen Golf 5 2007 календарного року, 2008 модельного, перша реєстрація. 1.6 бензин MPI, 102 кінські сили. Автомобіль свіже пригнаний, в гарному стані, косметичному та технічному. По автомобілю пройдемося по лакофарбовому. Не фарбоване, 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 дах також в оригіналі. Автомобіль дуже збережений для Volkswagen взагалі. Не фарбоване, не фарбоване. Крило заднє також в оригіналі. Задні двері також без підкрасів. В оригіналі, в оригіналі, оригінал, оригінал, крило не фарбоване, не фарбоване, 130, 120, капот не фарбований, є дрібні сколи від слідів експлуатації, але зовсім дрібні, їх майже не видно. Не фарбоване, фарбоване настільки косметично. Одне крило 160, 160, 190, тут максимально 170 там максимально було. Так більше підкрасів по автомобілю немає. Автомобіль має збережений салон, не зашарпаний, не потертий. Сидіння взагалі в дуже гарному стані. Кермо не фарбувалося, не підшивалося. Все повністю в оригіналі. Куліса КПП, торпеда, стеля також гарна, сидіння не продавлені. Має гарну комплектацію, кондиціонер працює, автозатемнення, датчик світла, датчик дощу, підйомники, підігріви сидінь, електрорегулювання дзеркал. Задній ряд сидінь також все дуже чисто та охайно. Ось так автомобіль виглядає. Має доволі непогану гуму літню, свіжі гальмівні диски, колодки. Також має сервісну книгу. Є, як завжди, шведська база, повна сервісна історія, VIN-код автомобіля.
Всі відмітки про всі сервіси, все присутнє. Також вам зараз продублюю VIN-код на стійці для всіх можливих перевірок. Можете фіксувати, перевіряти. Кого автомобіль зацікавив, телефонуйте, звертайтесь. На всі питання відповімо. Всім гарного дня, до побачення.